Вони йшли дорогою до міста. Вони йшли дорогою до міста. Вони йшли дорогою до міста. У місті, наче у велетенському вулику, народжувався звук, вібруючий етером, забраний з глибини бетонного коріння хмарочосів. Міську браму стерегли не стійчики зі списами, а скляні очі роботів-поліціянтів, винесені на стовп камерами спостереження. Усе було під контролем. Малий і великий були однакові. Ростом, статурою і навіть виразом облич були схожі один на одного. Роботи-поліціянти просканували монітор, на якому з'явилися малий і великий, і, нічого не помітивши підозрілого, втратили до них інтерес. І все ж малий і великий були різні. У малого були черевики майже нові, а у великого стоптані, припорошені пилюкою. Дорога малого до брами міста була ближня, а великого дальня. Коли вони йшли містом, на них дивилися містяни, і в тих поглядах не було нічого, окрім того, що треба оминути. Оминути того, хто на твоєму шляху, як обійти будь-яку іншу рухому чи нерухому перешкоду. Великий і малий пройшли центральною площею і тепер чимчикували одним з довжелезних бульварів міста. Вздовж тротуару стояли ряди платанів, а проїзною частиною мчали машини з тонованими стеклами. Але барвисті, різнокольорові, яскраві. Крамниця за крамницею відчиняли двері. І бідові служки гукали перехожих, пропонуючи різноманітний крам. Вітрини, вітрини, вітрини. Вітрини не віддзеркалювали вулицю. І на них були зображені різні речі, страви і люди. Люди все більше веселі, роззявленими ротами та витрішкуватими очима, сповненими якоюсь дитячою радістю. Великий і малий вдивлялися в людей, які йшли повз них. Великий і малий бачили різних людей. Але в очах їхніх вони бачили лише себе.
Великий і малий. Ці двоє ніколи не були разом. Великий і малий, йдучи плечем в плече, завжди йшли нарізно. Шлях їх до правди був різним. І правди їхні були різними. Але це місто. Це місто їм було вперше. Вони не бачили ані малюсінького дзеркальця, ані краплі чистої води, у якій можна було б побачити себе. Усі в цьому місті бачили всіх, окрім самих себе. Коли падав дощ, губив свою прозорість, змішуючись зі смогом, що вис над містом. Напої, якими спокушали містян крамарі, були фарбованими. Віконні шибки рядилися вітражами, і навіть ручки дверей. І ті були матовими, щоб ніхто не бачив себе іншим, ніж інші. Усі були як усі, рівні, ні малих, ні великих. Малий зупинився і смикнув великого за руку. А що ти скажеш про небачене побачене? Може, їм з того весело? Коли ти нічого не знаєш про себе, ти знаєш себе таким, яким є той, про кого ти знаєш все, відповів Великий. Коли ти нічого не знаєш про себе, ти знаєш себе таким, яким є той, про кого ти знаєш все.